Добрий день! Сьогодні розглянемо дуже важливу тему – границі. Ця тема важлива саме тому що на базі цієї теми побудована така тема, як похідна. Тобто, не знаючи границі, ви не будете знати похідну. А не будете знати похідну, ви не будете знати інтеграли. А інтеграли – це вже основа математичного аналізу, це вже, це основа математики. Будь-яка математика, тобто це основна дуже важлива тема – границя. І так, розпочнемо. Розглянемо функцію. Наприклад, y дорівнює 2х мінус 1. Давайте брати ікси, які будуть дуже близькі до 2. Наприклад, візьмемо х дорівнює 1,5. Y буде дорівнювати 2 на 3 мінус 1 – 2. Х нехай дорівнює 1,6. Y буде дорівнювати 2,2. Нехай, будемо наближати до 2. Нехай 1,9. Y дорівнює 2,8. Х дорівнює 1, можна взяти нехай 2, 2,1. Y буде дорівнювати. Так, 4,2 мінус 1, 3, так, зараз 4,2 мінус 1, 3,1. Тобто ми бачимо, що чим ближче ми йдемо, рухаємось до двійки, коли х прямує до 2, тим y буде наближатися до 3. Тобто це записують таким чином. Границя або ліміт х прямує до 2, 2х мінус 1 дорівнює 3. Це поки на такому понятті, щоб ви розуміли, що таке границя. Тепер ми перейдемо до означення. Означення границі. Тобто границею функції f от x називається таке число а. В точці x, границею функції f от x в точці x0, тобто в точці x0, називається таке число а, що коли для будь-якого епсилон більше нуля існує таке дельта, яке залежить від епсилон, більше нуля, що як тільки х мінус х нульове менше дельта, то f от x мінус a буде менше дельта.
Тобто це називається границею функції f от x. Тобто число а називається границею функції f от x в точці x0, якщо для будь-якого епсилон більше нуля існує таке дельта, яке залежить від епсилон більше нуля, що тільки виконується умова x мінус x0 менше дельта, то виконується. Тобто, що звідси випливає це. Як це записується? Границя x прямує до x0, f от x дорівнює a. Я думаю, це зрозуміло. Давайте на базі цього означення покажемо, доведемо, що границя функції, що ми там показували 2х мінус 1, здається, розглядали. Границя y дорівнює, так, тільки не y, а просто границя ліміт 2х мінус 1 в точці x прямує до 2 дорівнює 3. Тобто, давайте це розглянемо. А, до речі, ми там казали, що як тільки x мінус x0, ми розуміємо x, такі x з області визначення, крім, можливо, самої точки x0. Крім, можливо, самої точки x0. Тобто, нам треба показати, що 2х мінус 1 мінус 3 менше епсилон. І треба знайти таке дельта, що буде це випливати. Тобто це у нас буде що? 2х мінус 3. Так, 2х мінус 1 і мінус 3. Це буде 2х мінус 4. 2х мінус 4. Менше епсилон. Тут можна винести двійку за дужки. І за знак модуля. То буде 2, то буде х мінус 2. Менше епсилон. Тобто ми маємо виразити, що x мінус 2. То х мінус 2. То я пишу х мінус 2 буде менше епсилон на 2. Тобто ми сказали, що якщо для будь-якого епсилон більше нуля існує таке дельта, яке буде дорівнювати епсилон на 2, то буде виконуватись така умова. Тобто ми довели, що границя цієї функції дорівнює 3. Я думаю, це зрозуміло. В подальшому це можна робити набагато простіше, я вам покажу. Якщо у вас виникли якісь запитання, запитуйте в коментарях. Всього найкращого, успіхів у вивченні математики, до побачення.